Там нічого. Там нічого нема. Я забрав.
А.
Ебать звуки. Це після KFC так?
<laughs> Трошки.
Чи після Мака? Здається, сила не метова зараз.
Іди сюди. Ну, сложись. Чекай, що там. І кидай вниз. Тобто це, походу, не покупать. О, тут. Блядь.
Ага.
Ну вибач, вибач, ну <laughs> я не міг, ну я не можу, ну вибач.
Ой, блядь. Ну, хоть еще одна есть. Ну, бочка не меняет.
Ну всі це проходять, всі мої друзі і всі люди, кого я поважаю, повинні через це пройти.
Что там или что?
Зараз, чекай, тут ще щось було. А ні, це все. Відро я скинув. Цю діжечку.
Якась зброя є. В виде связки гранат. Все?
Ну да.
Я не знаю, а діжку будемо купляти чи не надо?
Більше грошей нема.
А, у нас будь-яку.
Потім можемо.
Ну да. У нас все одно не вистачає.
Ну, грошей нема.
Не поняв.
Це за граната. <laughs>
Ладно, <laughs> справедливо. Весело, ну.
Иди работай. <laughs>
Не хочу.
Ага.
Ці руки не створені для роботи.
Взорвать ее.
Ну, ти найдосвідченіший з нас, тому йди, я знаю, ти вмієш з дамами поводитись.
Да, можна.
Она был тут аккуратно.
Я на друге часом нашла.
Ні, ну об'єктивно ти герой, якби я нічого проти тебе не маю, але це нам набагато вигідніше, тому без образ. Я по тебе повернусь, я обіцяю тобі. Світ тебе не забуде.
Є живі?
О! Легенда.
Ну, да, але є нюанс.
Так, нам надо. Все, я бачу нюанс на карті, так сказати.
<laughs> Зараз я за ним збігаю.
Ой, треба її якось. Ригачка ззаді.
Ну, бувало і гірше. Знаєш, я не почистив зуби, тому будеш отак. Все, змирись з цим. Просто змирись. Ну, подумаєш трохи цей, той.
Аккуратно.
Я думаю, якщо не рухатись, вона піде.
Ні. Це, на жаль, так не працює. Ай, блядь. Давай, короче, я просто туди замахалась і все. А де?
Блін, а нам в ту сторону йти. Добре, що ям коридорних нема, то зараз би впав десь по центру і все. І мінус ти, і мінус я. І мінус ми.
Сейчас би він здохнуть.
Угу.
Так, все, наш герой повернувся до цього.
Давайте лягу. <laughs>
Ура.
Ну скажи, як так сталося, що ти помер?
Воно меня зажало. Я единственное, что мог сделать, это вытернуть чеку гранату.
Так ти знаєш, скільки чоловіків про таке мріють, коли їх затискають? Особливо дівчата. Ти повинен радіти, а не плакати.
Только с ножами,
<laughs> Ну, яка різниця з ножем, без ножа? То вже деталі.
больше, большая.
Так, а тут ще, по-моєму, щось було, ні? А, да.
Да-да-да, нам туди, там ще шкафи. І під ліжком є. Тут. Нема.
Ладно,
Мы ничего не бачили.
Отак.
буває.
<laughs>
Там щось було, але мені здається, нам показалось усім.
Да.
Блять, ригачка йобана.
Масові галюцинації.
Нам треба якось. Ой. Пенсія работать, бо дура стане скоро може. Ладно, може, надовго.
Коротше, тут ще багато луту. Там як мінімум 3 штуки. Блін. Ладно, йди сюди, ну давай раз на раз, давай, давай.
Ти відведи її туди просто, відведи. <laughs> Все, погнали.
Я тебе зараз дотронусь до тебе. Не, не, не. А може відразу на другий, повище до другого?
Ага. Ну тогда, а куда?
А, ми вже перший А.
Ну ти ж перший закривав.
Ну да, ну як то, блядь.
<laughs> Та в мене цей синдром рибки Дорі.
Все, питань нема, питань нема.
<laughs> Це я.
Та ми його злукаємо. Там ще мікрофібка, нам би головне голову задовжити. Он менталіст іде. Короче, якщо мене схватить за жопу, то мене схватить за жопу. Удачі. Ой, блядь.
А? Що трапилось?
Де бомби?
Вон він тут. Блядь. Ладно. Трогай менталіста не буду.
Чуєш, а гранати ніяк не вбити?
Он він іде, он він іде. Та нема гранати.
У мене є.
А, є? Зараз, може він на мене піде. Блядь, чекай. Він ще тебе...
Нормально. Лови!
Добре.
Хорош.
Бля, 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 бачу, бачу, бачу. Не трогаю. Тележку дай.
Зараз, секунду.
Тихо, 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 куда, куда, куда? А, нормально.
Я хотів відсунути.
Найс.
Ой, ой, да.
Нам не туди, не в ту сторону кудик надо.
Хлопці, дівчата, дівчата і хлопці. Там стільки лута по цій мапі. Я думаю, тисяч на 100 можемо спокійно збирати.
Да, я бачила.
Ой, а чого ти рожевий?
Та ні, на 100.
Ну я там меча бачив, там ваза тисяч за 5.
Бачу, да.
Тільки меч трохи покоцаний, бо я з гномами воював і...
А. Ну, пофіг. Ну там голова, короче, пиздує прямо на тележке. Я не знаю, що нам делать.
Та то її проблеми.
Сказати. Теоретично. Теоретично я не їбу, де вона.
А може вже задеспавнилась. Так,
Ні, я її тільки що бачила.
Ну, блін, може вона кудись пішла. О, я знаю, вона, походу, за цим, за моїм друганом пішла. За Льонькою. Льонь? Силач? О! Це тобі.
Да, только там голова. Ты вроде говорил, что ты меч видел, не?
Да.
Давай сюда. Нам нужен меч.
Ну, тільки я не певний, що ти через силу білдився, тому, ну, меч Гатса в твої руки.
Ой, блядь, хватит. Ну, дать за сука.
Давай, серлансу.
Дать за сука желаю.
<laughs>
Можна нам тележечку організувати?
Да?
Ніхуя.
Ну.
Я поняла. Сейчас буде організація голови.
Да, она прямо на почти не пробует.
Да? Прямо, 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 прямо. Проебали. Проебали.
Він був саме
Блять. Ти мене напугав, долбоёб. Ти за що? Ой.
<laughs>
Let me know, let me know. Do you know the way? No, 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 no. Давай, короче, її сейчас тут обнаружим і з'їбемося, щоб вона за... А вон вона стоїть прямо там. Ну нафіг, короче, все.
Фас. Ой.
<laughs> Все.
Може, не надо.
О, бля, там голова!
Притворюсь мертвим.
Живий. Бля, воно тут! Ой. <laughs> Що з'їбав?
Я не знаю. Моє не віддам! Ну, коротше, так сталося, що за деяких обставин меч упав в ціні.
Угу. Інфляція відбулася, да?
Да, оці санкції, які. Забудь, у нас не було ніякого меча.
<laughs> Поможеш мені гроші підняти, пожалуйста?
Да.
А, ні, я сама. Сильна і незалежна.
О. <laughs> Тільки хотів би сказати.
От і думай. От і думай. Чоловіки зараз в нашому столітті якісь взагалі.
Да, згодний оці от. Без лате не ходять на роботу, оце от.
Чоловіки відпочивають на дивані. Не їдь, не їдь, не їдь, не їдь. Блять, нащо, нащо? Блять. Та на...
Все нормально.
Єбанутий.
Я мансую. Ну ладно, трошки.
Зупинись, блядь. Вони же лут поб'ють. Все.
Блядь. Полный пиздец.
Та-да.
Так, а чи є у нас дрон?
Сука, о,
Дрона нема, але у нас є пістолет.
Хз. О, це ми робимо.
и меч. И меч есть тут.
Я не думав, що я попаду!
Бля, та за що?
Чесне слово, я клянусь.
Піздець. Відійди від мене, відійди від мене.
<laughs> Це не через те, що він чорний, чесно.
Убивця. Про це ми не дізнаємось.
Я
Сука, иди сюда.
випадково, клянусь тобі.
Иди сюда, блядь. Иди сюда, сука.
Нормально так довбанув.
Я не думав, що...
Угу, да, там багато чого. Ти можеш арфу, коротше, виносити на
Там цей балерина капучино десь була. Іди сюди. О, а ти сильний. Давай, на мене, на мене, на мене. Все добре.
Сейчас я ее разверну.
А, не дивись назад, просто не дивись, не надо. Не звертай уваги. Не звертай уваги. Я твоя мама, я твоя мама.
Блять.
Кс-кс-кс-кс.
Сука. Хочу его взорвать. Но, блядь, я не могу опустить арфу, он будет ее дамажить.
Я пробую його на себе, а, блін, але я боюсь, що він на тебе заагриться, розумієш? Ну, чекаємо, поки він розагриться, я не знаю. Тут... Або мені треба його торкатись і ризикувати, або не торкатись.
Надо, чтобы я просто пришла она и перехватили арфу.
А, ну як варіант. Я тоді за нею.
Давай.
Друзяко, ти тут? У нас, коротше, проблеми, нам необхідна твоя допомога.
Ребята. Ага.
Бо там арфа під загрозою і взагалі... Ну, коротше, якось так.
А я що?
Да, такая тут ситуация.
Охуеть.
Странная ситуация, <laughs> согласен.
Тримай за той кінець арфи.
Якщо ви може...
Аллилуйя.
Дивитися в стелю по кілька хвилин.
Утки нема. Все.
Он до сих пор арфу держит.
А в мене є вибір.
Все, отпускай.
Блять, у нас сейчас тут буде сходка.
А...
Аккуратно, ребята.
Ну не надо, не надо, не гримай. Тихо. Заспокойся. А то здам тебе в зоопарк. Отак от. Кря, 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 кря.
Не це, не будемо.
Іди за мною в камін, погріємось. Кря, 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 кря.
Акуратно.
Спробую закинути в камін. Ну, от возиком. Ага, заштовхати.
Да-да-да, щас, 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 щас.
Кря.
А, блин, тут стул неудобно, сейчас, погоди.
Давайте я зроблю щас.
Тільки не руками. Да, тільки не руками.
<laughs>
Кря.
Вам, короче, просто треба навестись. Давайте, може, щоб вона на мене приагалась. А ну, щас. Блять, тележка не влазить.
Я відійшов.
Щас.
Попробуй перпендикулярно.
Не, не, блять, хоть.
О.
Все.
Пробач! Пробач! Ми мусили це зробити. <laughs>
<laughs>
От тепер це реально KFC у черепі.
Здравствуйте, мистер Утка. Так, а трошечки. Ладно, нормально. Бля. До побачення, містер Утка. Бля, ще рицарь сюди припиздує, це буде. Тихо, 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 тихо. Хорошо.
Все, закругляем. Держи, держи крышку. <laughs>
Не витримав. Малышарик.
Так, ладно, на такой позитивной ноте.
У мене був план підірвати унітаз з ними.
Я